Щоб ніхто народну владу сам один не захопив, гетьман рук усю владу на три гілки розділив.
Конституцію для війська він найперший написав і старшині запорізькій поділ влад заповідав.
Перша влада — це закони, чесні правила для всіх, це права і заборони, щоб кожен жити міг.
Щоб і бідний, і багатий, і великий, і малий могли рівні права мати, цей закон є головний.
Владу цю Верховній Раді дав на виборах народ. Обирають депутатів всіх на п'ятирічний строк.
Другу владу виконавчу народ уряду надав. Він керує всім, все бачить і веде багато справ.
Уряд має міністерство, за своїм йому міністрів. Стежать за порядком зверху, має справи головні.
Над усім судова влада, хто правий, хто не правий, де брехня, а де є правда, скаже вирок судовий.
Суд розгляне суперечку і, заслухавши сторін, суд розсудить усіх чесно і припинить давній спір.
Як народ живе по правді, щастя він не омине. Конституція і право – це найвище головне.